Добрий ранок. Усі повставали, сонце також поперед усіх. Он де мої абрикоси, вище хати, вище криші. Сонячна ягода, фрукта. Там їх ніхто не достане, ніхто. Але вони самі якось тільки бух, бух, бух. І падають. Таке дерево гарне виросло за 35 років. Справжнє, без аличі. Ніде алича не відростає. Ніколи його не зріжу, таке гарне дерево. Воно тут як на сторожі стоїть. Ой, красота. Виросло як. А які ж вони смачні, солодкі. Ох, спасіба тобі, абрикоса, за таке чудо. О, дід, а я тебе знайшла.
І довго шукала.
Довго, чую, щось цюкає. Та не так ти береш його. Ох, Боже, ти такі пальці собі поодрубуєш.
Чого?
За хвоста бери. О, Господи.
Нормально.
За хвоста бери, а не прямо по пальцях.
Мені як удобно, я так і то.
Ох, дід. Ох, дід.
Ага.
О,
Вона тобі вказання дає.
Да.
Слухай,
А, ще.
Фотографірує, ти його твою мать.
Хто робить, блядь, а хто?
А хто ходить, заглядає. Да.
От вам оце, блядь, забота.
Да, оце.
Бачили, який у вас сусід появився? Все. Подивіться.
От,
Вийшов десь із тудова і тільки раз.
Нас не буде, а на нас дивиться.
А що ви, каже, тут робите? Йому теж цікаво подивитися.
Візьми в інтернет ще викинь нас, блядь.
Ну, вона так і
А куди ж, диви, я готовлю?
От, блядь, нема розуму.
Оце, бачите? Він не знав, що таке інтернет, теж йому все одно.
<laughs>
Так що не дивуйте.
Це що в мене, блядь, онучка, оце що ти.
Ну та ти ж думав, що.
Ай, ді.
Ой.
Далекий, далекий ти від інтернету, там зараз усі пенсіонери. Вони на тебе подивляться, скажуть, що оце у вас такі сусіди, та через тебе й нас узнають.
Чуєш? Ні, та може молодиця якась клюне, Василь.
Вона тут, щоб оце стояла, пизділа так, як до тебе.
Ой, Боже.
Ну да.
Оце хоч буде що подивитися людям.
Вона б у мене, блядь, отам на полі сиділа.
А що ти?
Ой,
А ти щось хотів чи що?
Слухай, буде время, лучше подивись по інтернету, все інтересніше.
да, да, що подивитися?
Та виключи ту кінокамеру свою нахуй.
Та ні, треба, щоб же ж, я ж хочу відео, мені треба. О, дід ось работає, як гарно.
Подивись генератори домашні.
По чому?
Скільки мощність і по чому вони.
А,
Бо я з одним мужиком балакав, він каже, скільки він? А він каже, та тисяч 5. Так а він
ні, десь 9.
Скільки? Ага, як не меліть.
А скільки?
Самий хороший нормальний генератор 20, 20 тисяч.
Ні, Воло,
А ті за 5 їх не стоїть і брати.
Воло, смотря яка мощність.
А. То правильно, ми ж по мощності й дивились. На хату треба нормальну мощність, блядь.
Понятно.
Надо такого,
Ми з Серегою дивилися, то він хотів купити собі.
такого, щоб тягнув насоса на отоплення і
Да, да, то я ж тобі кажу, це от 20,
О.
холодильника.
от 20 тисяч. Ви ж дивились. І з Серегою.
А зимою наш холодильник.
Чув?
У веранду чи куди виніс та й.
Ми з Серегою дивились по телефону. Він хотів з Іркою, хоче купити.
Ну. Ну,
Хочу. О, то щоб тягнув телевізор, холодильник, криниці ти підключав.
А дід який розумний.
І тобі на хату, щоб хватило, це 20 тисяч.
Криницю, да. Ну,
Остальне, щоб лампочка світила, він нафіг не нужен.
та лампочка в мене є лампочка, у мене акумулятор є.
То.
Так, дід.
То це ж я тобі й кажу.
То як буде время в тебе, подивися на всякий случай.
Урожай.
Я й укушу, ви дивились?
Вони ж дивилися, воно каже, розказує.
Ви ж дивились, я ж тобі розказую.
Я ось буду в городі і заїду тут, де пінча чи де хлоперові.
Ага.
Там кажуть, що продають генератори.
О, так що нормальний хороший генератор от 20 тисяч, ребята. От Василь інтернет.
То я подивлюсь.
Оце цих ягідча як наросте, як наросте, а потім думай, що з ними робити. І жалко оставлять так. То якось кури обклювали, а й кури не хочуть його клювати. Що вони? Чого вони не клюють, дід?
Я знаю.
То клювали раніше, а це ходять, мимо проходять. І агрус обклювали, все обклювали. Це якісь кури неправильні.
Не голодні.
Вони неправильні. Ці кури.
О, батька вже наша слухай.
Так, дід своїм часником. Фух. Добре, що хоч хмари попливли. Трохи закриють сонце, та наче ж легше. Ага. На вечір знову все починай. Починай поливати. Фух. Ох, як дід розправився з ним гарно. Тепер каже, що мало.
Ну да.
Ну да. Хотів би більше, да.
Я ж да. Ще б щоб така кучка.
І ще б така кучка. Ну це треба було весь город засадити ним.
Та ні, не
Ти ж на насіння будеш оставляти?
А як же, надо оставити.
Отож. Ну, насіння хороше треба виставляти, саме лучше брати. Оті, що по чотири зубка. Його було багато, де по чотири зубка в мене. Ну, щось він вже.
Щось вже не нравиться тобі?
Ні, щось його наче вже більше, як по чотири. А де ж той, що по чотири був? Білий такий гарний. Ну, все п'ять. Це чотири. Ну, такий ось він білий. Ось о чотири зубка. О. Хороший часник. Тільки мати здоров'я його з'їсти.
Ух.
Да, дід, да. Так, все.
Все.
Даже воно і костер можна розпалити.
<coughs> Ну да.
Десь стільки сухого.
Комарів ганять.
Ну, та шашлик будемо все робити. Може.
Ну, воно часничком буде пахнути.
Ну да.
Ну і хай лежить тепер.
Та хай лежить.
Поки.
Оце хороша ягода. Вона тоді росте дуже пізно, ще зараз зелена, зелена. А потім виростає, вже ніяких ягід немає, вже й абрикоси одійдуть. Потім починається ягода. От вона мені тоді подобається. Воно ще й цвіте, і зеленої стільки. Стільки зеленої, га. І з тієї сторони один кущ такий великий. Ох і ягода, моя ягода. Любима ягода. Поливаємо, і воно набирається. Так ще місяць пополиваємо, то може щось і виросте.